Давай.
Від 11 березня номер 20 розпорядження: затвердити проектно-кошторисну документацію за робочим проектом будівництва водопровідної мережі вулиця Шкільна, СМТ Ратнів Волинської області кошторисною вартістю 228 тисяч 020 тисяч гривень та виділити кошти для фінансування робіт по функції благоустрій міст та сіл. По вулиці Шкільній. Там люди розказують, що їм поставили умови, що вони мають зібратися по 10 тисяч гривень, власне, на цю будівництво тої водопровідної мережі. То яким чином? Розкажіть. Тут
А хто збирає гроші? Ви?
Хто збирає гроші? Не знаю, хто збирає.
Ні.
На магазині в цьому об'ява висить.
А хто вивісив? Ви?
Ну, напевно, я.
А ну дайте пояснення.
Значить, по вулиці Шкільній від башні до того магазину вже всім надоїло пориви труби. Всім. І ті людки, що йдуть до церкви, і ті, що їздять, во, і нам теж. Кожний тиждень ми мусимо копати. Дали гроші в обход і поставити трубу поліетиленову.
Ні, не гроші в обход дали.
Ні,
Зараз дайте Чернецькому це в обход. Трубу в обход.
Трубу в обход дали, виділили гроші.
Вже 10 років, слава Богу, обходите.
Почекайте. О, двохсотку. І зараз це ж пропозицію люди самі входять. І ми кажемо, щоб такого більше не було, кожен должен врізатися в трубу. Нову.
Ну і вони аж 10 тисяч мають заплатити.
Слухайте сюди. Слухайте.
На магазині оголошено.
Оце от вас я чую тільки другий раз. Оце одна жінка до мене дзвонила, я й далі не знаю, хто там збере. Сьогодні я був в РЕСі, Михальчук, начальник РЕСу, він організовує там отую купити Кооператив.
Кооператив.
І от вони, люди, будуть самі, о, ми вже не даватимемо їм тих умови, не будемо ніяких грошей брати за врізку. І вони, люди самі, там небагато роботи, поврізаються в нову трасу. Понімаєте? Це дуже вигідно і дуже, але ще вигідно тим, що дасть нам можливість мікрорайон додати тиск на п'ятий поверх. Ми не можемо на п'ятий поверх води дати, тому що труби рвуться, рвуться, вони там на чеканки. А зараз ми будемо дати 3-4 атмосфери цією трубою сюди. О.
Ми дуже раді, просто нас цікавить питання труб дуже-дуже, бо ви їх закопаєте, ніхто не знає, скільки метрів закопали, їх вже не будеш розкопувати.